У дебютному матчі Кубку України серед аматорів Кременчуцький ФК «Будівельник» продемонстрував високий рівень підготовки. Сьогодні на полі Кремінь-Арени чорно-жовті зустрілися з командою СК «Енергетик» з Одещини та впевнено здобули перемогу. Вже у першому таймі господарі забили перший м'яч, але суперник зумів відповісти влучним ударом. А після перерви «Будівельник» додав у швидкості та наполегливості і ще двічі відзначився у воротах гостей. Тож фінальний свисток зафіксував перемогу кременчужан. На табло 3-1, і ця перемога за чорно-жовтими.
Враження від гри тільки позитивні. Дуже раді, що нарешті перемогли. Була погана така серія матчів. Суперник хороший, дуже добре грав. Йому дякуємо за те, що приїхали з таких далеких країв з нами тут до Кременчука зіграти. Тому дякую за гру.
Уже незабаром «Будівельник» знову вийде на поле, щоб підтвердити свої амбіції та здобути важливі очки у Кубку України серед аматорів. Команда готується ретельно, відпрацьовує стратегії та вдосконалює взаємодію на полі, аби продовжити переможну серію.
Пам'ятаємо про те, що ще ответна гра у Чорноморську 3 вересня, тому зробимо все, щоб перемогти.
Переможний настрій сьогоднішньої гри став гарним стимулом для майбутніх матчів. Тож бажаємо чорно-жовтим зберегти впевненість у своїх силах, показати максимум можливостей на полі та продовжувати радувати вболівальників яскравою та результативною грою. Катерина Груднєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.